Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і хочу вам сьогодні запропонувати такий самий-самий швидкий спосіб, як зробити малосольні огірочки буквально за декілька годин, щоб вони у вас вже були смачні і стояли у вас на столі. Готуємо. Що для цього потрібно? Ось у мене такі огірочки замочені, обов'язково замочені, і обов'язково вони повинні отак ви їх потріть, щоб оці всі колючечки стерти, тому що під колючечками будуть такі мікропори, які ще пришвидшать процес скисання. Ось так. Все помито, парасольки такі, зонтики помиті і чесночок почищений. У мене тут, ну, може, кілограм, може трішечки менше огірочків. Я взяла п'ять зубочків чеснику і потрібно буде дві третіх навіть столової ложки солі. Готуємо. Так, перш за все, беремо ці парасольки і просто розриваємо на декілька частинок. Тут кропу, іншої зелені не треба. У мене залишилась зовсім така невеличка гілячка селери і цього базиліку я вкину. Вам це робити не обов'язково. Додали зелень у мисочку, огірочки. Якщо отакі маленькі, як це в мене, ріжемо навпіл. Як трішечки більше, на чотири частинки. Додаю чесничок. Чесничок просто можна подавити, але я просто буду такими нарізати пластиночками. Можна додати спеції, яких ви хочете там ще. Я додавати не буду, тільки сіль, кріп, чесничок і все. Так, ось все, що ми зробили. Додаю сюди ось так, дивіться. Ось так, дивіться, дві третіх. Гарно перемішую. Ось і все. Тепер закладаємо у целофановий пакетик, такий бажано прозорий. Підбираємо сіль, все, що тут залишається, все підбираємо. Не додаємо ні води, нічого. І ось так гарненько його змішуємо, все змішали. І кладемо отак в холодильник і декілька разів за ці дві годиночки, які в нас є, декілька разів перевертаємо. Кладемо ще один пакетик, щоб ніде не протекло. Так, герметично так гарненько зав'язуємо його. І так періодично прийшли, отак перемішали, перемішали і поклали знову в холодильник. Ось прийшов обід. Огірочки не пролежали і двох годин. І дивимося, що у нас вийшло.
Дивіться. Гляньте. М-м. Який смак. Дивіться. Зелененькі. Мало-мало-мало сольні. Ось такі саме до обіду. До картопельки. Слухайте. Зробіть, і ви не пошкодуєте. Це і справді смакота.